До 65-річчя з дня народження Володимира Івасюка і 200-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка у Чернівцях відбулася виставка «Шевченкіана Ореста Криворучка». На ній чернівчани можуть побачити понад 4 сотні експонатів, зокрема поштові марки, листівки, конверти, значки, альбоми та навіть мініатюрні версії творів, усі з зображенням Шевченка. Крім того, представлені і старовинні афіші. Художник Орест Криворучко збирав цю колекцію десятки років.
Шевченкіана в моїй збірці налічує понад 400 книжкових знаків. Половину з них я показав на цій виставці, вибрав краще.
Саме книжкові знаки становлять значну частину експозиції. Символічною є їхня кількість – 200, так само, скільки років пройшло від дня народження Шевченка. Серед експонатів 25 робіт Ореста Івановича, а загалом тут представлені екслібриси авторів з усього світу.
Найраритетним я вважаю <clears throat> екслібрис грузинського художника Цилосані, який створений був ще в 35-му році, бо це найперший книжковий знак з портретом Шевченка.
До 65-річчя з дня народження Володимира Івасюка також представлено декілька експонатів. Це конверти, листівки, поштові марки, значки та книжки. Виставка триватиме в обласному меморіальному музеї Володимира Івасюка до 22 травня.